Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Books. Сьогодні у нас на огляді курс англійської мови Quick Minds First Class, а отже, для перших класів. Quick Minds First Class for Ukraine – це автентичний підручник з англійської мови для першого класу, адаптований відповідно до нових програм і стандартів нової української школи. Пройшов пілотування в 100 школах України і отримав схвальні відгуки більше ніж від 200 вчителів. Розрахований на 2-3 години англійської мови на тиждень. Підручник складається із вступу, 8 розділів та 3 секцій в кінці підручника. Вступ має на меті поступово занурити учнів у світ англійської мови і поверхнево ознайомити із темами, що вивчатимуться в основній частині. Розділи підручника структуровані за тематичними принципом. Серед тем Friends, at School, Let's Play, Pet Show, Lunchtime, Family, Get Dressed, The Robot. Під кожну тему учні вивчатимуть відповідний інструментарій, лексику та граматичні конструкції, специфічний для кожної комунікативної ситуації. Розділи мають чітку структуру. Починаються з вивчення та засвоєння лексичних одиниць, граматичних конструкцій шляхом занурення в мовленевий контекст через римівки, ігри, візуалізації, флеш-картки, анімовані історії та ретельно підібрані ілюстрації. Наприкінці підручника є три сегменти, розроблені спеціально для українських шкіл та відповідають стандартам НУШ – Culture, I Can, Letters. Культурний та краєзнавчі компоненти містяться в темах, що доповнюють кожен розділ тематично, але спрямований на усвідомлення місця України у світі. I Can – це додаткова систематизація знань, набутих протягом вивчення кожного розділу. Letters – додаткові розробки, які можна використовувати під час навчання відповідних тем для початкового засвоєння учнями читання та письма. А також не забудьте, що за промокодом ви можете отримати знижку мінус 10% на обрані товари. Переходьте за посиланням під відео, щоб не втратити свій шанс. До курсу також є книга для вчителя зі сторінками з підручника та робочого зошита, розробками кожного уроку для роботи в класі, а також для учнів, що швидше справляються із завданнями. Робочий зошит продовжує теми та містить цікаві вправи для практики вивченого в основному підручнику. Зошит повністю повторює структуру підручника та надає додаткову практику мовного матеріалу, який вивчається. Робочий зошит Quick Minds First Class for Ukraine тепер містить секцію Writing Letters. В секції 9 основних розділів та 3 додаткових на розвиток навичок читання та письма. Ресурсна папка для вчителя містить додаткові розробки для закріплення вивченого, ігри та тести. Всі розробки призначені для роботи в класі під час вивчення матеріалу підручника та можуть бути використані для додаткової практики та закріплення вивченого. А щоб краще опрацювати знання в школі, вдома або на додаткових уроках, радимо отримати даний комплект. Детальніше в наступному відео.